Важливо, сухий хайлайтер ми наносимо тільки після того, як ви припудрили своє обличчя, тобто закріпили пудрою консилер та пройшлися пудрою по всьому обличчю для того, щоб закріпити тональний крем. І тільки після цього ми наносимо сухий хайлайтер. Якщо він у тебе в стіку, то поєднуй його з рідкими текстурами, тобто після нанесення тонального крему. У мене це сухі текстури, вони ідеально лягають, ніколи не плямуються і мені вони дуже подобаються. Буду використовувати хайлайтер «Зоряний пил» від Pastel 320 та 322 тон. 320 найсвітліший, я його наношу на внутрішні куточки ока. Зверни увагу, коли ти наносиш хайлайтер, він наноситься тільки на рівну шкіру, тобто ніяких заломів або мімічних зморшків. Наносимо на куточок і трошки розтягуємо нагору. Зверни на це увагу. Якщо ти нанесеш його на низ, то він підчеркне кожну зморшку, кожний заломчик шкіри. В принципі, наносити його можна і пальчиком. Оцей лайфхак, коли ви найсвітлішим хайлайтером висвітлюєте собі внутрішні куточки ока, робить ваш погляд магнетичним. Я наношу сюди на вилиці, не заходячи під око і не спускаючись донизу, тобто там, де шкіра натягнута на кістку ідеально. Дівчата, раніше я висвітлювала ще над верхньою губою, зараз це не роблю, мені здається, воно прибирає об'єм губки верхньої. Ну, не знаю, мені так здалося, я перестала так користуватись. Хайлайтер від Pastel «Зоряний пил». Він має дуже тонкий помол і робить шкіру сяючою, звабливою, ніжною та якоюсь загадковою. І пам'ятай, макіяж – це гра. Грайся!